Пропуститися. Допуститися. Лоадер – це простий і зручний інструмент, але навіть з ним можна припуститися помилок. Сьогодні покажемо топ-5 найпоширеніших помилок при заряджанні магазину лоадерами та як їх уникнути. Найпоширеніша помилка – неправильне встановлення лоадера. Він має чітко фіксуватися на магазині, інакше набій може вставлятися під кутом або ж лоадер просто зіскочить. Завжди перевіряйте, чи співпали напрями та зуби лоадера з краями магазину. Інакше набій може вставлятися під кутом або ж лоадер просто зіскочить. Дехто намагається тиснути на лоадер надто сильно, думаючи, що це прискорить процес заряджання. Насправді це може пошкодити подаючий механізм магазину або призвести до застрягання патронів. Правильний підхід – плавне, рівномірне натискання. Забитий пилом або пошкоджений магазин – проблема, яка ускладнює процес заряджання. Навіть з лоадером набої можуть застрягати. Регулярно перевіряйте магазини на забруднення та пошкодження перед заряджанням. Не всі лоадери універсальні. Використання лоадера для невідповідного магазину призведе до затримок та проблем із заряджанням. RML підходить для магазинів автоматів AR15/M4 та AK, тому необхідно правильно вибирати модель. Якщо лоадер зафіксовано ненадійно, магазин може зміщуватися, що ускладнює процес. Завжди тримайте магазин однією рукою, а другою подавайте патрони. Так заряджання буде стабільним і швидким. Завдяки лоадеру заряджати магазини швидше та простіше, але важливо уникати цих помилок. Переконайтеся, що ваш лоадер встановлений правильно, працює без надмірного тиску і підходить для вашого магазину. RML – це швидкість, надійність та зручність.